Десятикласниця Оля – єдина дівчинка, яка бере участь у військово-патріотичній грі. Зброя для школярки не в новинку, так само, як і військова муштра.
Насамперед це дуже цікаво і стріляти, скажімо так, це дозволяє викинути лишню, скажімо так, негативну енергію. Коли стріляєш, це дуже допомагає.
Хоча в армії дівчина служити не збирається, та курс захисту вітчизни проходить за програмою хлопців. Ази військової справи, кажуть у товаристві сприяння оборони України, останнім часом користуються все більшою популярністю у школярів. Уроків захисту вітчизни не прогулюють, та й на позакласних гуртках військово-патріотичного виховання відбою від охочих немає.
Я вам скажу, що відбою, особливо зараз, ще в цей період, ми знаємо, що зараз у нас відбувається. Я вам скажу, від дітей немає куди дітися. Їх не можна вигнати з того тиру, не можна вигнати з тієї строєвої площадки, з спортивних різноманітних тренажерів і так далі. Два рази в тиждень, середа, п'ятниця, от, починаючи з 3 годин і до вечора займаються дуже, да.
Військово-патріотичні змагання серед рівненських школярів відбуваються регулярно. Учні старших класів змагаються у військовій вправності та фізичній витривалості. Стріляють і бігають, метають гранати, підтягуються, показують вправність поводженням стрілковою зброєю і військовій муштрі.
Закриваємо затвор і доповідаємо, до стрільби готовий.
Військово-патріотичне виховання змалку зараз як ніколи важливе, кажуть військові. Адже за кілька років саме ці юнаки боронитимуть спокій в державі. Дмитро Леонтьюк та Ігор Прокопчук. Новини Рівного.